Ти заходиш у тренажерний зал. Всюди тяга, присідання, гіперекстензії, жим ногами. Але увага! сімдесят відсотків жінок тренуються так, що навіть не здогадуються, вони прямо зараз шкодять своєму жіночому здоров'ю. Жіночий організм не чоловічий. У нас інша гормональна система, інший таз, інший цикл. І деякі вправи можуть стати тригерами для конкретних проблем. сорок вісім відсотків жінок втрачають цикл через інтенсивні силові тренування та дефіцит калорій. Присідання з великою вагою можуть підвищити ризик пролапсу тазових органів. Румунська тяга та гіперекстензії провокують загострення болю при ендометріозі. Перетренованість веде до підвищення рівня кортизолу, акне, випадіння волосся та затримці овуляції. Так, так, іноді проблема не в тренуваннях, а в тому, що ти тренуєшся на тлі непомічених гінекологічних порушень. Ти можеш тренуватися потужно і результативно, але тільки коли тіло працює правильно. Тому перед тим, як піти до тренажерної зали, рекомендую пройти базові обстеження. У З Д органів малого тазу, молочних залоз, рівень гормонів, оцінка менструального циклу, діагностика таких патологій, як ендометріоз, кісти яєчників, міоми та після консультація гінеколога. Пам'ятай, твоє тіло не тренажер. Його потрібно слухати. Чекаю на консультації. Контакти для запису під відео.